Стрітення Господнє – це велике церковне свято, з яким зв'язано дуже багато прикмет і забобонів. У народі було прийнято напередодні свята дивитися у небо. Вважалося, що якщо воно буде засіяно зірками, то зима ще не збирається поступатися своїми правами весні. Потепління найближчим часом можна не очікувати. Стрітення служить кордоном між зимою та весною. Тому і саму назву свята пояснюють зустріччю зими з весною. За станом погоди у свято Стрітення сільські жителі визначають весну, що настає, і літо, а також дізнаються про погоду та врожай. Про весну казали так: яка погода на Стрітення, така буде і весна. Якщо в це свято буде відлига, весна очікується тепла. Якщо сніг випав цього дня, до затяжної і дощової весни. А от якщо на Стрітення сніг через дорогу несе, весна буде холодна. Цього дня мовили: сонце на літо, зима на мороз. На Стрітення годують птахів, курям дають овес, щоб краще неслись. З цього дня можна було виганяти худобу з хліву для розминки і зігріву. Також починали готувати насіння до посіву, очищати їх, білили плодові дерева, підраховували запаси хліба, сіна, соломи та інших кормів. На Стрітення печуть млинці, круглі, золотисті, вони символізують сонце, цим самим закликають його повернення. У це свято освячують у церкві воду. Освячена вода вважається лікувальним засобом проти хвороб різного роду і дає благодатну силу. Міцного здоров'я бажаю вам я, Тетяна Мун, і програма «Народний календар» на телеканалі Я Т Б.